У лікарні №1 міста Житомира почали проводити операції з відновлення кровоплину у судинах серця.
Ми використовуємо це для покращення стану хворих з ішемічною хворобою серця і, зокрема, інфаркту міокарда.
Тривалість операції залежить від складності захворювання та вчасної госпіталізації пацієнта, розповів кардіохірург Олег Сіміков.
Якщо це не ускладнена якась патологія, то взагалі в хвилинах, тобто 20, 30, 40 хвилин. Якщо вже важкі випадки, то буває і в годинах, і 2-3 години може бути. Ну, я одразу скажу, що це більш, так би мовити, лояльна до пацієнта процедура, бо це використовується мікродоступи, мікроінвазії у вигляді голок, у вигляді пункції, без застосування великих якихось хірургічних інструментарія, хірургічних маніпуляцій, без розрізів, без болю.
В історію хвороби пацієнта внесені усі хірургічні втручання лікарів.
Це у нас був хворий, поступив до нас з інфарктом міокарду. Зроблено все в повному обсязі. Візуально ми побачимо, спочатку немає ніякого кровоплину по артеріях, після процедури все є.
Обладнання лікарня отримала за гроші державного бюджету, а вартість медичних приладів більше 30 мільйонів гривень.
Гроші на забезпечення медикаментозне ми отримуємо завдяки укладеному договору з НСЗУ. Ми за одне таке стентування від НСЗУ приблизно отримуємо близько 40 тисяч гривень. На ці кошти ми купляємо стенти, ми купляємо все необхідне для проведення оперативного втручання, для проведення лікування і так далі. Тобто у нас пацієнт, який з інфарктом попадає до нас в відділення, отримує допомогу безкоштовно.
Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.